Пригоди Діми без телефону. У маленькій квартирі, де сонячні промені танцювали на підлозі, жив собі хлопчик на ім'я Діма. Він дуже любив свій телефон. Зранку до вечора Діма тримав його в руках, граючись, дивлячись відео або просто гортаючи стрічку. Його світ став маленьким екраном. Він знав усіх героїв ігор, усі найновіші мультики, але майже не помічав, що відбувається за вікном чи навіть у його власній кімнаті. Одного дня, коли сонце вже хилилося до заходу, телефон Діми раптом вимкнувся. Батарея розрядилася. Діма спробував увімкнути його знову і знову, але екран залишався чорним. «О ні, що ж мені тепер робити?» – прошепотів Діма. Йому стало нудно. Дуже-дуже нудно. Він не знав, чим зайнятися без свого улюбленого телефону. До кімнати зайшла мама. «Чому ти такий сумний, Дімо?» – запитала вона. Діма розповів про телефон. Мама посміхнулася. «А чому б тобі не озирнутися навколо? Можливо, ти знайдеш щось цікаве?» Діма зітхнув, але все ж вирішив спробувати. Він озирнувся. На полиці стояла стара коробка з конструктором, яку він давно не відкривав. Поруч лежали фарби та пензлики. «Ого!» – вигукнув Діма. Він підійшов до коробки з конструктором. Це був його улюблений набір, з якого можна було побудувати космічний корабель. Година за годиною Діма збирав деталі, його уява працювала на повну. Він забув про нудьгу, забув про телефон. Космічний корабель зростав, стаючи все більшим і більшим. Коли корабель був готовий, Діма з гордістю розглядав своє творіння. Він був таким великим і красивим. Він уявив, як полетить на ньому до далеких зірок. З того дня Діма зрозумів, що світ навколо нього сповнений цікавих речей. Він почав малювати, читати книжки, гратися з друзями на вулиці. Телефон все ще був у його житті, але тепер він був лише частиною великого, цікавого світу.